Привіт! Любе інвестування спрямоване на масштабування бізнесу, відкриття нових робочих місць, збільшення потужності, підвищення доходу та покращення прибутковості. Коли при розробці бізнес-плану я попереджаю ФОП на спрощеній системі, що буде перевищено ліміт знаходження на спрощенці, потрібно буде створити нові робочі місця та додати необхідний КВЕД, мені відповідають, яка проблема? Отримуємо на ФОП, відкриємо ТОВ. Та ні, так не вийде. Якщо ви отримуєте на ФОП, то ФОП має і освоювати ці кошти, і звітувати щодо цільового використання коштів. А просто так отримати грантика та перекинути його на іншого суб'єкта підприємництва, ну то це буде нецільове використання коштів. Причому необхідний КВЕД для запланованого виду діяльності потрібно додати до моменту подання заявки. Зауважимо, що ФОП може перейти з однієї групи на іншу та на загальну систему просто. А якщо для запланованого виду діяльності доцільніше мати ТОВ на загальній системі, то ТОВ і повинен подавати заявку. Або звичайна фізособа, яка після позитивного схвалення рішення щодо надання гранту відкриє ТОВ та стане його засновником. Щодо консультування з інших питань, розроблення бізнес-плану, пишемо, звертаємось за посиланням в Telegram, на електронну пошту, переходимо в Instagram за посиланням @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.